Сьогодні в Україні набирає потужних обертів освітня реформа, невід'ємною частиною якої є інклюзивна складова. І обраний нашою державою напрям на створення гідних умов навчання для дітей з особливими освітніми потребами є кроком до впровадження європейських принципів та стандартів життя. В основу інклюзивної освіти покладена ідеологія, яка виключає будь-яку дискримінацію дітей і забезпечує однакове ставлення до всіх, але створює спеціальні умови для дітей із особливими освітніми потребами. В умовах активного впровадження інклюзивного навчання і розбудови нової української школи активізується пошук гнучких та ефективних форм корекційно-розвиткової роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. У цьому контексті заслуговує на увагу казкотерапія – метод корекційно-виховного впливу, заснований на використанні казки для корекції емоційно-вольової сфери дитини і вдосконалення її взаємостосунків із навколишнім світом. Казка може стати чудовим інструментом для педагога, психолога чи батьків. З її допомогою легше знайти спільну мову з дитиною. Казкотерапія дозволяє дитині актуалізувати і усвідомити свої проблеми, побачити різні шляхи їх вирішення, дає можливість ідентифікувати себе з героями казок і разом з ними пережити важкі емоції, внутрішньоособистісні конфлікти та успішно їх розв'язати. У комплексі із казкотерапією можна застосовувати й інші методи психокорекції. Крім спільного продовження казкової історії, це можуть бути розігрування казки в особах, її постановка в домашньому ляльковому театрі, малювання окремих сценок, з яких потім можна зробити саморобну книжку. Одним з ефективних методів казкової терапії виступає авторська казка, яка розкриває проблему, що має в даний період часу місце в житті дитини. Подібна робота із застосуванням новітніх комп'ютерних технологій дозволяє дітям набути нового досвіду, створює ситуації успіху, розвиває творчу уяву тощо. Вочевидь, казкотерапія, як метод недирективної психотерапії, дає змогу взаємодіяти людині із внутрішнім «я» за допомогою особливої казкової обстановки, яка сприяє конструктивному вирішенню проблем.
Створює умови для навчання та самовдосконалення, має широкі можливості ефективного застосування як в індивідуальній, так і в груповій роботі, як із дітьми, так і з дорослими.